Качали бетон, а у піску, напевно, якась кістка була. Зараз відмиємо, подивимося, що це. О, якась кістка з динозавра, напевно. Десь у пісках була на дні якоїсь водойми.
Що то таке? Кістка чи що?
Щось похоже, да? Оце так знахідка. Треба покопирсатися. Підписуйтесь на мій канал, шановні друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться з друзями моїми роликами. А ми продовжуємо нашу роботу. А ось оце, шановні друзі, отакий фрагмент з якогось дивного, напевно, із хребет був якогось звіра, який давно вже розклався і був десь в підзем... ну, або в піску, або в ґрунті. І ми його виловили, цей фрагмент, в бетоні. Отакий. Це один із суставів позвоночника, видно, якогось. Може, динозавра, це якби провести <clears throat> експертизу, воно б показало б. О, зараз ми його піскоструємо водою.
От такий фрагмент скелету якогось, може, напевно, динозавра або якогось бронтозавра. Треба почитати і провести йому ідентифікацію. Можливо, вичистимо його від бетону. О, трошки почистимо. Буде нам музейний експонат. Така кістка. Такі то справи, шановні друзі.